Я українка, і цим усе сказано. Народ, до якого я належу, сильний, незламний, гідний.
Ми пройшли крізь бурі і втрати, але не втратили головного – любові до своєї землі.
Саме тут, на цій землі, народилася гідність. Саме тут свобода має ім'я Україна.
Нас не зламати, бо ми разом, нас не здолати, бо в серці світло.
Ми діти вільної держави, і майбутнє в наших крилах чисто.
Хай кожен день буде гімном нашої єдності, нашої гідності та нашої віри в Україну.